О-ля-ля. Люди, то ви серйозно? То ви палите то, що я вам показую? Чи коли я вам показую спалене, відремонтоване, ви згадуєте, що ви колись таке спалили? Старший брат Компутерма, а може і такий самий, не старший, тому що якийсь модніший. Якийсь модніший. Та, дякую, що ви вклали аркуш з описом проблеми, та як ми з вами домовлялися, і я зразу знаю, що йому бракує. По пам'яті то було недавно, то, по-моєму, йшлося, що тут теж не працює приймач і в пів накала світяться світлодіоди. Дякую, що вклали батарейки, так як я вас просив, щоб я то міг зразу включити. Мені тепер не треба буде бігти десь шукати чи купляти батарейки. Ну нічого. Як то кажуть. І що ти мені зробиш? Дисплей тут більший, щось він більше має виводити. О, 220-230 вольт, точно. Добре, що сказали, а то я не догадувався. Або, як казав один дядько, а хто ж ті наклейки читає? Знаємо, що кришка там має фіксуватися на гвинти, бо в попередньому не було. Є кріплення, то ми зможемо навіть так включити без підпайки. Так воно є. Якщо щось нове, то або треба довго сидіти розбиратися, або на автоматі робити і по ходу обставин. Та й отаке. Конструкція тут трохи інша. Чим вона відрізняється? Трохи компоновкою. Радіомодуль трошки інший. Антена вже не як дримба, а кусок дроту. Висячий такий на півшостої. Ну, крапелька, та як ми любимо. Нас цікавить не то. Є стабілізатор, причому регульований 317Т. Блок живлення теж на баластному конденсаторі. Думаю, що розберемося з ним по тій же причині. Тут же особливо показувати не буду. Єдине, що скажу, що він вже паяний. Тут міняли діодний міст, так виглядає. Але це не точно. Купляю батарейки, вставляю, то воно на мене блимає, поки я читаю інструкцію. Інструкція на українській мові. І тут по мануалу в тій моделі прив'язка вроді якби автоматична, тому можемо пробувати. Підключаю то діло.
Це на бік. Тут би воно якось мало запам'ятати. Та, поїхало. Добре. І приймач. Подаю живлення на приймач. О, тепер світиться в повний накал. Добре, мануал режим в мене ось тут би мав вмикатися. Ні, тут би мав вмикатися. Вмикається. Але якось дивно, чи не кнопки глючать? Та, то глючать кнопки. Тобто тут ще й треба буде, крім блока живлення, кнопки міняти. Кнопки насправді це дуже підступна річ. Вони навіть справні, доволі капризні, тому в алгоритми процесорів закладається функція нівелювання дребізгу, так званого дребіжання кнопок. Це програмні алгоритми. Самі по собі кнопки люблять глючити при попаданні агресивних середовищ. Це, наприклад, можуть бути випари з каналізації, сірководень, він їх сильно окислює. І ця проблема в певні часи була масова і навіть на брендовій техніці. Тому кнопок я маю багато різних. Ото підібрав максимально схожі, але бачу, що висота штовхача чуть-чуть більша. Я паритись не буду. Якщо зазору буде замало, то я просто підріжу штовхачі. Тому паяю кнопки нові і перевіряємо знову. Чи є сенс показувати, як я паяю кнопки? Та напевно немає, бо паяю їх паяльником. От просто взяв, припаяв і все. Так само другу. Трошки флюсу помив, почистив, ні, то стара. Ось нова. От, як блок живлення ремонтувати, то я показував в попередньому відео про аналогічний термостат. Відпозиціонував правильно? Правильно. Можна припаювати, а зіскочила. Отак, тут нічого мудрого немає. Припаяв, ще відмити флюс і готово. При зборці кнопки таки нажимаються, тому підрізаю штовхачі. Спочатку грубо, потім пилочкою до нігтів підганяю під потрібну мені висоту. Тепер кнопки будуть такої висоти, тому так буде добре. Дивимось, чи вгадав за першим разом. Давайте дивимось. Діоди сюди до діодів. Притискаю. Кнопочки нажимаються. Файно, збираю і перевіряю повторно. Тепер вже можу сміло вмикати без лампочки. Запуск, два діода засвітились, загасли. Ручний режим чітко працює тепер, кнопки не глючать. Добре, а як в нас з автоматичним режимом? Як же його програмувати?
О! Включився на опалення. Виключився. Включився. Виключився. Працює. Забираю свої батарейки, пакую і тішу власника. Їй богу, легенди про парні випадки, напевно, не легенди. Ну або ви мені палите зразу то, що я показую раніше. Тільки віддав повністю спалений 7 кіловатний, отаке во щось принесли. Що це за модель? Це, по-моєму, модель «Жигулі», бо її поки не копнеш, воно не їде. SV001iE5-1, однофазний, 0,8 ампера, 0,3 кВт, 300 ватний, такий суто для якоїсь запальнички. Працює, але його треба стукнути. Потім знову перестає, знову стукнеш, знову працює. Будемо шукати холодні пайки. Я маю чуйку, що я вже колись його бачив, але що з ним було, я не пам'ятаю, бо то було досить давно. Давайте подивимося, що в нього всередині і що ми з тим можемо зробити. Відключити шлейф можна ось тутечки. І ще один роз'єм на що? Не знаю на що. Виведений сюди. Керування лишається зверху. Кнопки вже трохи, це стоп, напевно, видовбали. Видовбали кришечку. Можна поставити довшу кнопку, щоб принаймні не треба було шукати цвяхів для нажимання. Пилюку я вже повидував, до керування ми поки не ліземо. Хоча невідомо, де холодні пайки можуть бути, тяжко знайти. Теж має чоколядку, але таку зовсім дитячу, як жуйка велика. Шукаємо, що підгоріло, шукаємо, де іскрить, і дивимось, що можна з тим зробити. Надіюсь, він ще не спалений наскрізь, як попередній. Судячи по зализаних гранях і дико закручених затягнутих гвинтах, хлопці вже пробували зробити з тим порядок. Поки що візуально абсолютно нічого не бачу. Домахатися нема до чого, тобто явних холодних пайок чи підгорань і іскріння я не бачу. Термопаста вже хоче заміни. Воно залите, семікрон залите лаком. І тут теж якби не видно ніяких мікротріщин чи не пропаю. Зараз ще по самій чоколяді пройдуся по контактах під мікроскопом огляну. Огляну цей процесор. Тут він, чи це не процесор, що це таке? Процесор на верхній платі. Це, напевно, Якийсь мікроконтролер. А може й щось спеціалізоване, враховуючи, як в нього розміщені виходи. Скоріше за все так, ось видно. Раз, два, три канала. Четвертий збоку, і тоді вже пішли загальні ноги. Тобто це щось спеціалізоване. По вторинному живленню підгорівшого теж нічого не видно. І от би ще хлопці хоч розказали, як саме він не працює. Світиться, не світиться, помилки. Нічого не кажуть. Просто стукнеш – працює, не стукнеш – не працює. Транзистор без мікротріщин. І будь мудрий, шукай вітра в полі. Ну, будемо пробувати. А ось чому мікроскоп рулить. Бачите? Попробуй таке побачити неозброєним оком. Хрен побачиш. Файно. Принаймні знаю, де паяти. Фіг би таке побачив без мікроскопа. Хіба насліпо все пропаювати. Мушу щищати лак і пропаювати. Пропаюємо добрим флюсом, міняємо зубну пасту, хляпаємо трохи рідкої пластмаси і збираємо. Контакти тут теж повідчищав спиртом на всякий випадок. Пам'ятайте, що страшно затягувати гвинти з шайбою гравіра немає сенсу, просто щоб вибрати зазор гравіра. Цього більше ніж достатньо. Перетягувати теж немає жодної потреби. От, чуть-чуть. Зазор вибрався, гвинт затягнутий. Для цього і є гравір. Його не треба так, щоб аж різьбу зривало, тягнути. Залишилася ще кнопка на керуванні. І що, поїде чи ні? То у мене чотирьохфазний двигун. Кнопку поставив з довгим штовхачем, можна було ще чуть довше, але принаймні пальцем нажати можна. Тим більше, що це кнопка стоп, то варто. Добре, подаю 220. Вибуху нема. 1-0. Що би то значило? Ран. Не їде. Чому не їде? Напевно, хоче керування зовнішнього, воно було розпаяне. Лади, в людей і так довічна гарантія. Тому віддаю, нехай ставлять на станок і пробують. Думаю, все буде добре. Приїхав мені транзистор, а це значить, що я буду третій раз міняти термопасту на тому мікрокомп'ютері. Ну що ж, треба то треба.
Ну ось і все. Залишилося тільки ще раз включити, нагадати власнику за правильний конектор і перевірити DC-DC перетворювач. Я так і не встиг перевірити, він чомусь йому був потрібен терміново, і його забрали до того, як я перевірив, і до того, як я доробив цей міні-PC. А ось вроді як і конектор нормальний знайшов. Подарую. Товсті дроти, просипані тальком всередині пластику. То від чогось брендового був, по-моєму, відрізав. Але то не точно, що брендового, тому що на вигляд може бути і гарне, а по якості не дуже. Тому завжди рекомендую використовувати саме оригінальні блоки живлення і навіть ремонтувати оригінальні блоки живлення, а не купляти китайське гамно, яке в рази гірше від відремонтованого старого оригінального. Ну що ж, поїхали повторно з нормальним конектором. Мене викиди струму ці турбують, запустилося. Наблюдаю. За той час переключаю монітор, хай завантажується. А я собі наблюдаю за струмом. Знов 10 ампер і знов кінцева. Я не розумію, що це таке. Отака фігня, малята. Знов 10 ампер і знов кінцева. Тобто один раз попереднього разу, коли я це вмикав, воно пройшло стрибок струму. І працювало. Працювало нормально, 15 хвилин, що було включено. Все ми зремонтували, включаю знову і знов стрибок струму. Нагадаю, перетворювач в нас був по живленню пам'яті. Звідки такий стрибок на живленні пам'яті, я не знаю, але другий раз я то ремонтувати не хочу. Віддам то власнику без ремонту, тому що або там є якийсь додатковий дефект, який то все випалює, бо допустити, що проблема в неякісних деталях, я не можу. І дуже сумніваюся. Відповідно, є якась болячка, яка його допалює, або не знаю що. Вкладати далі в нього час, здоров'я я не хочу. Я розчарований, я не знаю, що сказати.